Чоловіком не народжуються, чоловіком стають. Через випробування та змагання з собою. Їх м'язи напружені. Вони кремезні, вони потужні, вони надзвичайно сильні. Та вони злі. Ти вважаєш це важко? Ні, це до дідька важко. Знайомтесь, Олексій Новіков. Цей спорт не для всіх. Але якщо хочеш, то досягнеш. У цьому спорті ти змагаєшся не з іншими. Ти змагаєшся з собою та своїм власним рекордом. Попри біль та піт, крізь горнило кілотон тренувань, ти здобуваєш мету, бо ти чоловік. У світі їх називають стронгмени, а у нас просто богатирі. Дивіться новий сезон телепроекту «Богатирі» на офіційному каналі в YouTube.